Так що влітку збирай обов'язково мушлі, і буде в тебе така ялиночка. Бачиш? А ось який півник чи хто це? А, це подивися, кошеня. Кошеня таке. Давай ми його ось так покладемо. Ось таке кошеня з мушлі зроблено, бачиш? Диви, які гарні пляшки можна обробити з допомогою ниток.
Дивись, Аня, скільки в тебе.
Диви, скільки пляшок ми викидаємо, да? Хто там?
А тоді ти граються.
А, то дітки балуються. Скільки пляшок ми викидаємо? А дивися, взяти мотузку таку. Її можна в магазині придбати, кусочок, глянь, такої тканини.
Аня, скільки у тебе тканини, а? Скільки?
Багато?
Мішків 10.
О, то це ти наш клієнт.
Різного кольору.
Нас теж багато є всього.
Я вам привезу обов'язково.
У нас є, оце все, ви знаєте, як ми дітям кажемо, робимо все, яка шуба стара.
О, да-да-да, так.
Подивіться, тканину ж треба купувати. Оце була шуба. Це принесли, взяли шубу, порізали, пошили ось іграшку. Далі, ось було пальто. Все пішло на іграшки. Оце також, подивися. Бач, білочка шита. Це старенька шубка була. У нас нічого не викидається, ми все збираємо і потім шиємо. А собака, яка, дивись. Він пес, нібито нас навмисно туди заліз і сидить і дивиться ось так на нас, да?
Лохматий.
Да, як справжній, правда?
Так, дуже цікаво. Дякую вам за.
Подобається, да? Це наша така виставочна зала із того, що дітки роблять власноруч.
О! Ого, дивись, батько, ялинка така.
Да, різні, бач, ялиночки.
Ну, сама найбільша на горі.
Да.
Ну, бачиш, ми вже цього року ялинку не купували, не рубали.
О, молодці, не рубали.
Ми купили живу в горщику.
І посадили, і вона у вас росте, да?
Вона в горщику.
Ні, ми купили, вона вже посаджена.
А потім що ви з нею зробили?
Зараз росте далі.
Росте.
На наступний рік.
Молодці. У мене теж така сама історія. Я теж висадила ялинку, і ми кожен рік її на неї там прикраси чіпляємо. Моя дитина чіпляє, знаєте, що я вам скажу?
Маленькі кульки такі, як у тебе.
Кусочки хліба, сухарики, сала для пташок. Вона завжди писала. Ось, до речі, оці у нас були роботи виставлені. Це все теж дітки роблять до виставки на 1 червня.
Бачиш, сільське подвір'ячко яке.
Угу.
Гарненьке з курочками вже все.
Дивись, пластилину все зроблено, бачиш?
А це з гілочок.
Да.
Шишечка і камінчики.
Да.
Нічого складного, бачиш, все є. Тільки треба що?
З ниточок.
Бажання, наполегливість. Приміщення бажано з